Друзі, привіт! З вами Шалений Короп'ятник. Вже кінець жовтня, і тут синоптики передають аномальне тепло в двадцять два градуси Цельсія. Я одразу телефоную на озеро Михайлина і бронюю сектор для закриття сезону двадцять двадцять три. Зараз я їду зі своїм другом Андрієм Бузовецьким, озерним гінекологом, і проведемо ревізію цього озера. Тому вам гарних переглядів і дивимось, що ми піймаємо. Вибрав я таку глибоководну ділянку. Там іде хвіст, а ось ця зона більш така глибока. Вже осінь, риба скатується на глибину, тому будемо тут ловити. Зараз буду ловити поки що на стіки, а потім вже подивимося реакцію риби і може будемо підгодовувати. Корм потім я вам покажу. Минулого тижня я був тут на рибальці з другом, з Саньком, і було клювання саме на отаку комбінацію. Пелець маленький вісім міліметрів і попапчик. Він трошки так припіднімає, робить його таким нейтральним. Я вже відкліпсував вудилище на п'ятдесяти шести обертах, і якщо буде клювання, я буду знати, на якій приблизно дистанції було клювання. Оп. Все. Чекаємо. Три години нашої рибалки вже пройшли. Зараз ми не отримали поки що клювання. З короп'ятників ми одні на, на водоймі. І може вже короп і не клює, хоча має. Зараз складаємо наш спомбік і будемо годувати канаплею і мілкою фракцією. Ух ти, ух ти! Ти диви, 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 диви! Опа!
Оп. Братик, іди сюди. Підматуй. Уже оп. В натяжку, в натяжку. Да, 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 да. Трошечки фрикціончик. Дивись, стой, стой, стой. Чуть-чуть. Ага, о. Підтяни. Ну, в натяжку завжди. І тримай, да, і тримай. О, вже щось є. Тільки сказав, що буду складати з помп, бо нічого не клює. Як поїхала палка прямо. Нарешті перша рибка нашого чемпіона. Маленький коропець, якого ми зараз заведемо в підсак.
Зеркалка.
Та ти що? Тихо. Серйозна риба. Є. Андрюшка піймав отакого коропця. Опа. Це перша рибка. Є сигнал, це дуже добре. Тому зараз загодуємо коноплею і знову кинемо на ту дистанцію. Так, сподмікс у нас мінімальний. Я вдома відварив коноплі. Зараз загодуємось коноплею. Вона не буде лишньою, навіть якщо короп не активний. І, мабуть, додамо отакого пеліцочка дрібного. Це залишився в мене був, я його використовував інколи в стік-мікси. Отакий пелець. Зараз дамо сигнал. Так, одягнемо напальчник для того, щоб не поранити палець. Коли вже осінь, краще годуватись дрібною фракцією. Потрібно вибирати такий корм, як кукуруза, бо вона вже тяжка для шлунку коропа. Кормити такою пилячою фракцією, мілким пелецем for season, коноплею. Це, мабуть, іде- ідеальний варіант для годування. О, у нас клювання. Андрюх, іди сюди, хоч попрактикуйся. Давай, на, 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 пере. Оп, тримай, поїхали.
Десь підтягуєш, Андрюшка, підтягуєш. Андрюх, підтягуєш вверх. Да, тяни, тяни вверх, а потім розслабляєш передпліччя. Да. Є друга рибка, якась активніша.
Це що?
Да, сход.
Ага.
Ближню дистанцію ми загодували спомбом, а трошки далі ми загодуємося коброю, пиліками двадцятого діаметру. Виходить сонечко, риба може бути активніше зараз, тому можна і підкинути бойлики, нехай вони підтають, дадуть пиль і підтягнемо, може так, коропа. Перед тим, як закидувати стіки в воду, коли вода вже холодна, необхідно бути впевненим в тому, що сітка ваша розчиняється. От зараз перевіримо, через скільки вона буде розчинна. Оп, і пішла реакція. Є. Вона не пройшло навіть і двадцяти секунд. Я користуюся такою от сіткою ПВАшкою від компанії Fox для холодної води. Завжди впевнено розчиняється в такий от період. І ось хочу показати ось таку от насадку. Пелець з смаком чеснок. Халібут і кріль вісім міліметрів з таким от отвором. Я його використовую восени для холодної води. Поки я розбираю з насадками, Андрюха вже підпалив костер і будемо жарити шашличі.
Сьогодні будемо готувати на супер мангалі. Називається подвійне дно. Дивись, у нас один мангал місний від озера Михайлина, і другий мангал це наш.
Угу.
Ось тут ми готуємо шашлики, а внизу буде уха. Там вже дуже чиста дощова вода. І тоді, коли ми Приготуємо шашлики і зловимо маленького коропа на кілограмчик.
Супер.
Якщо шалений короп'ятник дозволить, то тут ми зробимо вже уху. Але він мене за таке приб'є, тому сьогодні будемо тільки з м'ясом без ухи. Відпускайте рибу. Не їжте рибу виловлену, вона вас любить.
Сонечко вийшло, вода прогрівається, короп оживляється. Андрюшка теж вже бодренький, жарить шашлики. Це найкрутіший, найкрутіший майстер з шашлику.
Блищать. Блищать шашлики на сонці і мій жирний лоб. Чи?
Закриття дві тисячі двадцять третього. Отак ми його проводимо. Зараз ще разок загодуємо рибу канаплею і подивимось, чи буде якась реакція, бо риба реально неактивна, хоч і вийшло сонце, але коли воно заходить, то стає дуже холодно. І по десять разів роздіваєшся, одягаєшся. Так. Тому зараз покидаємо на ближню дистанцію і побачимо, що це нам принесе. Дистанція зовсім така невелика, навіть не потрібно вкладуватись в закид сам. Друзі, час спливає. Нам залишилось буквально годину порибалити і будемо збирати речі. Я вважаю, що сезон коропової ловлі вже ми закрили одним коропцем поки що, який піймав Андрюха і потримав на своїх міцних передпліччях. Наступний рік ми хочемо поїздити по водоймах, провести такий огляд водойм, який під'їзд, які умови, яка ціна, е, яка є риба. І ну, ми ще подумаємо над цим питанням, що можна буде додати в цей огляд. Тому зараз у нас є ще годинка. Якщо ми щось піймаємо, то вийдемо в ефір. Взимку я планую робити огляди на обладнання, тому чекайте мої нові відео і до зустрічі на водоймах.